В Польщі розгортаються парламентські вибори. Парламентські вибори з дуже високою ціною, де будуть вже між собою активно змагаються два гіганти. Це правляча партія «Право і справедливість» і громадянська коаліція, її конкурент. Право і справедливість – консервативна партія, я б сказав, така дуже консервативна, а е, громадянська коаліція – це е, швидше ліберальна, ну, з таким центризмом, ух, ухилом в центризм. Кожну з цих політичних сил підтримує біля третини виборців, ну, приблизно, станом на сьогодні. Вибори відбудуться в середині жовтня, і цього року український фактор обов'язково стане дуже вагомим в польських виборах. Причина цього проста. Е, біля мільйону наших біженців, це тільки біженців перебувають там, е, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і тут ми маємо зразу ж на березі подякувати за те, як їх прийняли. Я думаю, і ви, і я знаємо, що е, польське суспільство дуже переймалося долею українських біженців. Польща стала фактично камертоном військово-технічної допомоги Україні. Ну, наприклад, танки одним із перших передавала Польща, бойові гелікоптери передавала Польща, наполягала на тому, щоб шукати можливості для передачі еф шістнадцять Польща, е, готувала на своїй території наших військових Польща. Це все було. Але також треба розуміти, що ця реакція е, права і справедливості, а тут можна говорити, що це дії саме цієї політичної сили, яка уособлює владу і в Сеймі, і в уряді, і в президент. Ну, він не може бути партійним, але він дотичний максимально до кіл ПІС. Що ПІС зробила поворот до України десь на сто сімдесят градусів. Згадайте, якою була її політика два роки тому, і ви зрозумієте, що я правий. Тобто там теж звучали різні заяви на адресу України, і неформальному лідеру і ПІС, і, в принципі, всієї польської влади, а сьогодні віце-прем'єру Ярославу Качинському навіть закидали за те, що він на Євромайдані висло... вигукнув «Слава Україні», коли е, там виступав з промовою.
Тобто склалася ситуація, за якої ПІС дуже потрібні додаткові голоси. Тобто, якщо ПІС програє вибори, чи не сформує сама правлячу більшість, а до цього йде, бо тут треба зрозуміти, що більше десяти відсотків має м- конфедерація, але конфедерація, вона ем, ну така, вона ультраліберальна і, я б сказав, достатньо антиукраїнська, навіть помітно антиукраїнська. Ще е, мають е, шанси подолати, відповідно, п'ятивідсотковий бар'єр для партій і восьмивідсотковий е, бар'єр для блоків щодо партій, це лівіця, ну тобто ліві польські, і е, може подолати восьмивідсотковий бар'єр е, об'єднання е, Пе Ес Ел і партії Польща двадцять п'ятдесят, яке називається Третій шлях. Вони, вони можуть будуть набрати більше восьми відсотків. Це <coughs> гравці, я б сказав, другого ешелону. Але якщо ПІС не формує більшість, то е, я б сказав, що за вісім років правління цієї партії е, буде достатньо багато питань. І ці питання вже зараз звучать в польському суспільстві.